Всім привітики, доброго ранку, хорошого вам дня. Так, сьогодні я готую зелений борщ. Зелений борщ з щавелю. Як я готую зелений борщ? Картоплю варю, роблю зажарку, цибуля, морква, яйце варю і отак ріжу. Ну і щавель, само собою. Колись, ну, якщо, наприклад, треба швидко, то яйце я збиваю сметаною і виливаю туди. Але зазвичай мені подобається, коли отак. Він туди такий симпатичненький получається. З приправ я тільки даю душистий перець, лавровий листок і чеснок. Можна давати, можна не давати. Більше ніякі приправи я абсолютно не використовую, коли варю їсти. Петрушку, кріп не даю, тому що моя донька не любить. Якщо ми так хочемо з чоловіком, то ми собі ріжемо і вже безпосередньо в тарілку можна додати. А ви як варите? Пишіть. Все, годинка і борщик готовий. Кисленький такий получився. Сметану ми додаємо безпосередньо вже в тарілку. Полуничний коктейль для доні. Вона з'їсть полуницю тільки в такому вигляді. Зовсім не хоче їсти фрукти. Яблуко і банан. І то, якщо мама скаже, що треба з'їсти. Красота! Ця машинка, вона не Бог зна наскільки менша від нашої. Ну, десь на сантиметрів 10-15. Але наскільки це відчувається, наскільки це легше, то така стояла бандура. Будемо робити ремонт у ванні. Я вже не можу дочекатися, будемо таку плитку ставити. Я вже так хочу, я вже так чекаю. Купив чоловік якусь підживку для троянд, та не тільки, для кореня, знаєте, щоб швидше корінь прижився. Я, якщо чесно, не вірю в це. <laughs> Не вірю і все. Ну, але якщо він уже купив, то я попробую, ні? А чого би не попробувати? Отак я у селі. Мікі, не їж то! Блін, їсть землю, а то я поливала хімією. Ступися!
Мікі!
От зараза мала, га? Я підживку поливала троянди. А землю їсть.
Не їж то-то!
Отак я в селі з котом гуляю на поводку.
Ну, ще раз доторкнешся до тої землі.
Угу.
Ні.
А ну чекай, чому він так в землі хоче? Дивися, він їсть землю. Дивись, як він їсть землю. Реально.
Кіт, кіт.
То не смачна, то така земля не смачна. Це глиняна. Що ти прям глиняну будеш їсти землю? Диви, їсть глиняну землю.
Ні, ну кіт нам попався.
Диви, реально їсть землю. Ні, то що траву, то так, а землю, отак як я з ним іду гуляти, він їсть землю. Мікі, може, не треба, Мікі. А як глисти якісь підчепиш, не дай Боже. А лишайся тої роботи. Мікі, лишайся тої роботи, кажу. А де он травички собі з'їж, іди.
Що таке глисти?
Такі червачки. Вони живуть в животику. Іди. Іди геть. Все, лишайся тої роботи.
Друг в тебе буде глисти.
Ну, ну, ну.
Кіт.
Все, давай, пішли. Я гуляю з ним на поводку, щоб він не втік, бо його покусають коти. Я вже його не раз спасала від тих покусів. На що воно мені треба? Він навчився гуляти собі на поводочку. Йому вже, рахуйте, 10 років, але він навчився гуляти на поводку. Змирився з долею лихою. Мені ліпше, коли кіт в хаті сидить. Чистесенький, поправився. Важив 3, ми його стерилізували, тепер важить 5. Сидить у хаті. Що ти там знайшов? Хтось наробив там, та? Ай, сусіди щось там палять. Так шашлика захотіла. Угу. Треба шашличок і на річку піти, як буде погода. Чоловік без кінця садить виногради і не приживаються йому. Ні, одного разу прижився, але він якийсь такий був несмачний. А які вже мої кабачки. А? Вон там не зійшло, в одному місці не зійшли. А який вже кріп великий. Петрушечка ще не дуже. Я колись, як в мене ще підросте дужче петрушка, дам вам рецепт, дуже смачний, дуже смачну заправку до шашлика. Так, а ви підпишіться, щоб не пропустити. Як він на мене сичить, як він на мене бурчить.
Мікі, ну що ти? Та, ну я ж тебе спасаю. Я ж тебе спасаю, щоб тебе не поцарапали, не покусали. Чого ти бурчиш? А? Мікі. Мікі. Ну, інакше тебе покусають коти. По-твоєму, це краще буде? Мік. Мік. <laughs> Бозі, бозі. Персики по... Ой, абрикоси по 200. Полуниця по 160, яблука по 100. А я зараз піду, наїмся безплатної смородини. Та й на тому кінець, ні? <laughs> А я вам ще, по-моєму, не розказувала, що ми цього року, коли витягнули басейн, у ньому виявилося десь 20 маленьких-прималеньких дирочок. І чоловік заклеїв силіконом поліуретановим. Він для того не предназначений. Але чоловік побачив в Тіктоку чи де. І дійсно працює. Розкажу вам пльотку. Мій чоловік десь прочитав, що в Іспанії прийняли такий закон, що якщо ви залишили в машині хоча б на ось стільки опущене стекло, то вам буде штраф. Щось 1000 з чимось євро, я не пам'ятаю точно, знаю, що 1000 з чимось. Тому що можуть обікрасти машину. І щоби цьому запобігти, ось таким чином штраф. Розумієте? Пішли з другого боку. Мої купаються в басейні, а я за офіціанта отримала заказ. Чоловікові пиво, донечці сок. Ой. А мені зовсім не хочеться купатися. Я не знаю, що це таке. Чому мені не хочеться купатися? Не хочеться. Так що сьогодні я... Ще одну машинку чоловік зремонтував. На цей раз мотор здох. Купив беушний мотор за 1300 гривень. Поміняв, все, машинка робить. А, ну і ще помалював, я вам показувала.
Там того боку. Того боку.
А з того не малював?
Ні.
З того малював.
А ні.
А, ти це малював.
Вперед і зліва.
Вперед, я показувала вам, як він зачистив, хто дивиться. І тут помалював. Повністю щищав до живого.
Там тут вже ту можеш показати, там не до живого чистити.
Болгаркою. А? Наступна ця.
Буде теж чистити все і малювати. Каже, зварили квадрат, заварили все, ні розібрати, нічого не зробити. Одноразово. Та одноразова 19 років проробила. <laughs> Я кажу, тобі мало? Дивіться, дивіться, дивіться. Сусід, сусід, сусід. Фу, господи, киця сусідів прийшла. Вона дика така, Пелеханька називається. Але вона побачила в клітці пташку і страх втратила. З такими намірами, ну-ну, кицю. Кицю, так ні, так діло не піде. Бачите, тут клітка сидить, висить з моїм горобчиком. І вона ось такими намірами. А ти що, мене не боїшся зовсім? Ти вже мене не боїшся? Ти ж така дика. Ух ти, ах ти. Пелеханька, можна тебе погладити? Пелеханька. А, ні, я вже втекла. Не буду гладити. Я так одного разу погладила сусідського котика. Він так мене вкусив. Боже, у мене рука так напухла. Я в результаті пила антибіотики. Так що я більше не глажу, якщо не знаю. А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні. Як класно собі ось так посидіти, яка красота. Яка красота. Душа радіє. Ага, душа радіє. Що ти, Наталко, сидиш? 8 година вечора, треба йти спортом займатися. Я не знаю, я не розумію, чому так. Я вже відколи почала займатися спортом, я не можу собі дозволити не робити його. Мене совість мучить, якщо я не зроблю. Я коли віджимаюся, відтискаюся, я вся стаю червона, як рак. А що це означає? Що поживні речовини приходять до кожної клітинки. Я коли роблю тренування, я дивлюся, у мене є одна любима блогерка, вона в Німеччині живе. Так ось, вона сказала, що вони десь відпочивали в Італії, і їй прийшов штраф на 370 євро за перевищення швидкості на 14 кілометрів. Але якщо ви заплатите на протязі 5 днів, тоді 144 євро. Так. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, критику приймаю любу, але все культурно.